Російський рубль продовжує девальвувати, увійшовши у топ найслабших валют світу, а кількість хороших росіян досягла позначки у двісті п'ятдесят тисяч людей. Також Росія продовжила намагання домінувати у Чорному морі, але війна дедалі більше повертається на територію агресора, що має економічні та політичні наслідки для режиму Путіна. Україна посилює дипломатичну роботу для імплементації власного мирного плану та відкидає можливості переговорів з Росією до виведення військ з українських земель. Союзники ж України послідовні питання військової допомоги, номенклатура якої найближчим часом може розширитися. Вітаю на каналі «Говорить ОПОРА». На ваших екранах War Speeches та Михайло Балак. У цьому відео детально розберемо озвучені вище питання. Поїхали! Після виходу із зернової угоди Російська Федерація вирішила обмежити вільне судноплавство у Чорному морі, пригрозивши всім суднам, які прямуватимуть до портів України. Таким чином, Кремль намагається влаштувати морську блокаду, попри вільне торгівельне судноплавство, гарантоване міжнародним морським правом. Однак, як заявило Міністерство оборони України, у цю гру можна грати вдвох, попередньо оголосивши акваторію портів Російської Федерації зоною воєнних ризиків. Так, на початку серпня надводні дрони пошкодили великий десантний корабль «Оленегорський горняк» неподалік Новоросійська, а також російський танкер «Хімвоз Сік» біля Керченської протоки. Такі події біля чорноморських портів Російської Федерації стали однією з причин різкого здорожання страхових премій на перевезення російського зерна. За інформацією Reuters, додаткові премії обчислюються десятками тисяч доларів щодня. А судновласники, які ще погоджуються працювати з російськими чорноморськими портами, різко підвищили ціни на свої послуги. Ба більше, за перевезення російських вантажів просять на десять тисяч доларів на день більше, ніж за такі самі вантажі з портів Болгарії та Румунії. На подорожчання страхових виплат також вплинули зрив зернової угоди та низка російських атак по українських портах. Втім, президент України Володимир Зеленський попередив окупантів, що у разі продовження атак Росія врешті-решт залишиться без кораблів. І Україні є чим відповісти на російські дії. У британській розвідці зазначили, що операції з морськими дронами стають усе важливішим компонентом ведення бойових дій, зокрема через напади на найслабші точки російської морської логістики. Своєю чергою радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк зазначив, що дрони змінюють правила гри і повертають акваторії повноцінну зовнішню юрисдикцію. Наступним показовим прикладом успішності дій України стало оголошення в Чорному морі тимчасових коридорів для торговельних суден. Крім того, попри постійні погрози Росії, військово-морські сили Збройних сил України організували вихід в море цивільних суден, які перебувають в українських портах ще з початку повномасштабного вторгнення. Звичайно, у В М С передбачили, що допускатимуть лише ті судна, власники або капітани яких офіційно підтвердили готовність працювати в поточних умовах. Водночас із кожним тижнем частішають вибухи та пожежі на російській території або глибоко в тилу окупованих частин України. Росіяни заявили про низку збитих безпілотників біля Москви та Курська, а також в окупованому Криму. До того ж, дванадцятого серпня, за словами російської сторони, керованими ракетами С двісті був укотре атакований Кримський міст. Кремль заявив, що міст є об'єктом суто громадянської інфраструктури, але такі заяви більше розраховані на внутрішню аудиторію. Через цю незаконну споруду окупанти постійно перекидають особовий склад, боєприпаси та техніку.
Втім, навіть тут у України є чим відповісти на російський терор. Секретар Ен Бе О Олексій Данілов наголосив, що Україна має зброю власного виробництва для ударів по Росії. А на думку Михайла Подоляка, перенесення війни на територію агресора втягне Російську Федерацію у рятівну політичну перебудову та прискорить знищення клану шовіністів. Минулого тижня в публічному просторі знову з'явилися чергові ідеї мирного врегулювання війни в Україні. Розпочати діалог щодо припинення вогню планує президент Об'єднаних Арабських Еміратів Мухаммед бін Заїд на конференції ООН з питань зміни клімату в листопаді цього року. Зокрема, він пропонує організувати зустріч Володимира Зеленського та Владіміра Путіна. Однак українська сторона залишається однозначною в своїх позиціях. Київ просуває власний мирний план, який ґрунтується на формулі миру з десяти пунктів, через зустрічі з радниками з нацбезпеки та політичними радниками лідерів країн, наприклад, під час переговорів у Данії та Саудівській Аравії, а також представниками іноземних дипустанов Україна збільшує підтримку організації глобального саміту миру. одинадцятого серпня Андрій Єрмак провів п'яту зустріч із представниками іноземних дипустанов щодо реалізації формули миру, до якої приєдналися вже п'ятдесят вісім країн. Зустріч стосувалася двох її пунктів – енергетичної безпеки і недопущення ескалації війни та повторення агресії. Втім, за словами Єрмака, за кожним пунктом мирного плану вже створено окремі групи. Українська сторона не заперечує можливості прямих переговорів з Росією, але стверджує, що вони можливі не з Путіним та після виведення військ з України. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба зазначив, що вести переговори з нинішнім президентом Р Ф неможливо, бо той скоїв надто багато злочинів. Кремль натомість не відмовився від імперіалістичних ідей, постійно заявляючи, що Україна має змиритися з нинішніми територіальними реаліями. Держдеп С Ш А також вважає, що головною перешкодою для зустрічі президентів є віра Путіна в те, що Україна не є справжньою країною, та небажання виводити свої війська. Своєю чергою Олексій Данілов вважає, що Путін, ухвалюючи рішення про включення до складу Росії суверенних територій України, загнав себе в пастку самознищення, заблокувавши будь-які можливості закінчити війну. Адже для виконання умов України Кремлю необхідно буде внести зміни до Конституції і визнати повну незаконність ухвалених рішень. Наразі Україна більше не розглядає жодних інших мирних ініціатив, крім власної формули миру. Бо будь-які сценарії припинення вогню та замороження війни за нинішньої диспозиції означатимуть лише фактичну перемогу Росії та особистий тріумф Путіна. Міжнародне право остаточно втратить будь-яку силу. Натомість буде запроваджений закон джунглів. Війна стане інструментом досягнення політичних цілей, а кількість конфліктів та хаосу у світі різко збільшиться, вважає Михайло Подоляк. Водночас важливим питанням порядку денного залишається звільнення окупованих територій та військова підтримка, яку союзники продовжують надавати Україні. одинадцятого серпня адміністрація президента С Ш А Джо Байдена подала у Конгрес запит на виділення до кінця року ще понад двадцяти двох мільярдів доларів, з яких понад тринадцять мільярдів військової допомоги та вісім мільярдів гуманітарної підтримки. Такі новини не залишилися без реакції російської сторони, яка впевнено заявила, що ці кошти ніяк не допоможуть Україні. Нові мільярди доларів С Ш А на військову допомогу призведуть до затягування конфлікту та нових жертв серед українців.
продовження агонії київської зграї, але ніяк не вплинуть на результат, зазначив депутат Держдуми Леонід Слуцький. Однак такі наративи Кремля вже стали традиційними. Водночас Сполучені Штати готують до відправки в Україну першу партію танків «Абрамс», а також планують збільшити виробництво сто п'ятдесятип'ятиміліметрових снарядів. А Німеччина надала Києву додаткові дві пускові установки зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Дискусійним питанням стала передача Україні німецьких ракет «Таурус», здатних вражати цілі на відстані до п'ятисот кілометрів. І хоча в Бундестазі підтримують постачання такого озброєння, уряд Німеччини ще не підготував відповідного рішення. Канцлер Німеччини Олаф Шольц відкинув звинувачення в нерішучості, але не хоче, щоб його квапили з цим питанням. Однією з причин затримки прийнятті рішень може бути побоювання Німеччини щодо ескалації війни, а Шольц навіть розглядає можливості внести технічні модифікації в ракети, щоб унеможливити удари по російській території. Втім, і у випадку з іншим важким озброєнням німецький уряд довго приймав рішення, але врешті надавав необхідну Україні зброю. А з приводу атак по російській території Дмитро Кулеба запевнив, що ракети дальнього радіусу дії довели своє вирішальне значення, тому їх будуть використовувати винятково в межах українських кордонів. Чим більша дальність ракет, тим коротша війна, зазначив український міністр. п'ятнадцять років тому, в серпні дві тисячі восьмого року, Російська Федерація вдерлася в Грузію і окупувала частину її території. Через річницю російської агресії ця тема була актуальна минулого тижня в публічних висловленнях українських та російських політиків. Так, президент України Володимир Зеленський висловив солідарність із грузинським народом. Він подякував громадянам Грузії, які в складі Сил оборони України воюють проти російського агресора і допомагають захистити свободу. Своєю чергою радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк наголосив, що оскільки у дві тисячі восьмому році світ належно не відреагував на агресію Російської Федерації, згодом країна-агресор анексувала Крим, а ще пізніше наважилася на повномасштабне вторгнення в Україну. На думку політика, саме тому будь-які пропозиції замороження війни та перезавантаження відносин з Росією неприйнятні. Натомість російські політики в межах наративів офіційної пропаганди зазначили, що і в дві тисячі восьмому році, і в дві тисячі двадцять другому агресором була не Росія, яка вдерлася на територію незалежних держав, а Грузія та Україна відповідно. Подібні тези поширили спікер Держдуми В'ячеслав Володін, речниця російської ем зе ес Марія Захарова, лідер ел де пе ер Леонід Слуцький та колишній російський президент Дмитрій Медведєв, за час перебування якого на посаді і відбулася російська агресія проти Грузії. А тим часом, поки Росія перекладає відповідальність за свої дії на грузинів та українців, її національна валюта продовжує падати. Так, дванадцятого серпня російський рубль упав до ста одиниць за долар. З початку ж двадцять третього року валюта ер еф втратила відносно долара п'ятдесят сім відсотків. Тепер російський рубль увійшов у трійку найслабших валют світу. Поки рубль падає, а кількість загиблих солдатів у війні проти України досягла позначки у двісті п'ятдесят тисяч, у Росії вирішили посилити контроль за власним інформаційним простором. Зокрема, закрити доступ до ві пі ен, який дозволяє її громадянам отримувати дані з альтернативних джерел, обходячи державну цензуру.
За даними британської розвідки, крім технічної протидії, Росія також почала публічну інформаційну кампанію, аби відлякати громадян від ві пі ен, заявами про те, що ці сервіси ставлять під загрозу персональні дані користувачів. Паралельно в Росії презентували новий підручник з історії країни, який містить брехню про війну з Україною. В книжці зібрані всі тези російської державної пропаганди про війну. Мовляв, в Україні при владі перебувають неонацисти, які дев'ять років бомбили Донбас і використовували цивільних як живий щит. Підручник розрахований на учнів одинадцятих класів і буде поширюватися, зокрема, на тимчасово окупованих українських територіях. На сьогодні це все. Якщо минулого тижня відбулись події, які ми оминули своєю увагою, напишіть про це у коментарях. Радо поспілкуємось. Також обов'язково перевірте, чи підписані ви на канал «Говорить ОПОРА» та чи поставили лайк під цим відео. До зустрічі!